Вже не вперше пан Готфрід Галлер з німецького міста Вальсроде з візитом в нашому місті. І кожен раз його приїзд реалізується якусь конкретну справу, якусь конкретну допомогу мешканцям нашого міста. Ось і сьогодні він забирає кількох хворих людей на лікування в Німеччину. Пан Галлер, розкажіть, будь ласка, як вдалося організувати цю поїздку?
Wie haben Sie das alles organisiert?
Als uns oder mir die Fälle bekannt wurden, habe ich versucht, mit Ärzten in Deutschland Kontakt aufzunehmen
Коли я дізнався про ці випадки, я спробував знайти контакти з лікарями в Німеччині. Я передав їм ті матеріали, які мені тут дали. Наступним питанням було те, хто все це фінансує. Після довгих пошуків нам вдалося знайти кошти.
und habe denen die Befunde vorgelegt und man hat dann überlegt, was kann man tun.
Я хотів би подякувати всім, в тому числі мешканцям Ковеля, які теж внесли гроші в цю акцію. Сподіваюсь, що поїздка в Німеччину допоможе цим людям, які будуть лікуватись у нас. Я хотів би підкреслити, що ці люди відряджаються не міською владою, я дізнався про них випадково.
Dann war der nächste Weg, wer finanziert das alles? Und ich habe versucht, für alles Sponsoren zu finden.
Вони звернулись до мене, і я спробував їм допомогти. Це були важкі, особливі випадки.
Was uns nach langem gelungen ist.
Звичайно, тут є дуже багато хворих людей, я це розумію, але перш за все треба шукати кошти, треба шукати спонсора.
Dafür möchte ich an dieser Stelle allen danken.
Сергій Петрович Шульган, заступник голови міської ради, допомагав в організації цієї поїздки пану Галлеру. Сергій Петрович, розкажіть, будь ласка, більш конкретно нашим телеглядачам, хто їде в Німеччину на лікування?
Я скажу, це непроста, думаю, для батьків і для тих сімей, звідки їдуть. Хай воно не зачіпає, можливо, за серце, але все-таки я мушу сказати, хто їде, тому щоб не було кривотолків, тому що вже пішли по місту, що не ті люди їдуть. Я вважаю, що це перше. Такі подібні акції ми можемо й далі робити, але, як Готфрід Галлер сказав, значить, для цього потрібні кошти. І кошти непрості. Для нас навіть, я б сказав, в нинішній ситуації це величезні суми. От тому, якщо хтось відчуває яка й потребу в цьому, це перше треба питання вирішити питання забезпечення. Ну, а хто їде, кажу конкретно, їде у нас Саша Гайчук. На жаль, це наша біль після Чорнобильської аварії. Значить, народилась в сім'ї Гайчуків, оце якраз Саша дитина, яка без обох рук. Розуміючи це, Готфрід Галлер, зокрема, сльозами сприйняв це, і коли ми побували в Німеччині, то теж, яка люди зустрічали це сльозами на очах, що дійсно у нас така біда. Саші обіцяють зробити протези рук, які зв'язані з нервовою системою, будуть працювати так, як вони нам розповідають, будуть працювати як звичайні нормальні живі руки. Саша їде з мамою.
Їде Лена Макарчук, теж непроста ситуація в сім'ї. Дівчина отримала травму хребта. В наших лікарнях така операція неможлива, тому, враховуючи цю ситуацію, дівчина молода, це яка її ще тільки початок життя. Операція необхідна, тому і вирішено було питання направити Лену Макарчук на лікування в Німеччину. Значить, вона їде ще завчасно до операції, тому що там ситуація теж за 5 тижнів повинна людина, яка буде оперуватись, здати свою ж кров, щоб не було ускладнень під час операції. Пізніше буде в неї операція, і десь на протязі 5-6 ще тижнів після того буде післяопераційний період. Після того, я думаю, гарантія є, що Лена живою, здоровою повернеться до нас. І третім їде у нас Віктор Стрижеус. Теж розмов в місті було про це багато. От, але я вам скажу, що Віктора здоров'я надзвичайно важке. І як лікарі нам сказали, що єдине, що його може спасти, це операція. От, ну, ми теж відправляємо його поки що на обслідування. Якщо буде дано заключення про те, що дійсно потрібна операція, то Віктор прооперують теж там. Але для цього, ще раз повторюю, Віктору потрібно буде ще збирати додаткові кошти. Хочу звернутися до всіх ковельчан. Я розумію ситуацію, в нас подібних людей досить багато. І скажу так, прямо скажу, що домовленості можна знаходити там і людей. І от Готфрід Галлер завжди якась відгукується на ці пропозиції у нас, але ще раз повторюю, потрібні кошти. Якщо будуть такі кошти, ми можемо тоді ставити і говорити питання про лікування чи операції у Німеччині.
Сергію Петровичу, чи не могли би більш конкретно сказати, як фінансується ця поїздка? Якщо частково німецькою стороною, частково нашою, то який процент внеску нашої сторони і німецької?
Ну, якщо конкретно говорити за фінансування, то скажу так, ну, приблизно операція для Лени Макарчук буде коштувати десь тисяч 25, це в марках. Відповідно, біля 10 тисяч зібрано тут, це і вчителі, і населення міста з розумінням відгукнулись, і вищестоящі організації, де працюють і мама, і тато Лени. Десь сума, я ще раз повторюся, біля 10 тисяч марок. Решту суми завдяки Готфріду Галлеру вдалося знайти там серед спонсорів у Німеччині. Для Саші Гайчука майже все протезування за рахунок німецької сторони. Віктора Стрижеуса, як я вже сказав, значить, також фінансування частково кошти знайдені сім'єю, а решту теж завдяки спонсорству німецьких друзів.
Дякую, Сергію Петровичу.